Сьогодні також є свято Державного прапора. Я пригадую, як в нас в Поточище відкрили могилу січовим стрільцям. І дали нести прапор. Там один був чоловік, я вже забув його фамілію, то вже давно було, то було дев'яностий рік чи вісімдесят дев'ятий. Ще радянські прапори висіли на школі, на сільській раді. І дали нести прапор одному з наших активістів поточських. І так само моєму татові дали так само прапор нести, бо тому що дід, це серйозно було. І, а діда вже не було в живих, і тато ніс той прапор. Боже, як він переживав. Ті люди, знаєте, тих років сорокових, тридцятих, сорокових років народження, знаєте, вони добре знали, <clears throat> що таке радянська влада, що таке синьо-жовтий прапор. Так. І я собі думаю, сьогодні всі ті, що йшли тоді до могили, половина з них боялися. Було страшно. Але Поточище, наше село, воно було, там був такий осередок, осередок оцього повстанського руху. І там було дуже багато поважних хлопців. І кожен, знаєте, хотів тримати марку. Ми їхні послідовники, і ми йдемо їхніми слідами. І знаєте, сьогодні, у День Державного прапора, коли кругом ідеш і висять наші синьо-жовті прапори, це чудесно. Я коли їду тут по, дні, по проспекті Яворницького, у нас на самому верху проспекта, на, напроти е, історичного музею, стоїть найвищий, найбільший прапор. Він дуже великий. І я постійно дивлюся, і от скільки його бачу, я постійно захоплююся. Чи то його величністю, величавістю, чи розміром, не знаю, але воно мене дуже тішить, цей наш прапор синьо-жовтий. І якби от ці всі хлопці, що воювали за Україну в часи радянської влади, де було серйозне переслідування, так би хотілося, щоб вони сьогодні побачили, Що над кожним будинком, державною установою висять синьо-жовті прапори. Наша армія має офіційне привітання «Слава Україні! Героям слава!». Вже так привикли, що вже навіть якось і не, ну, не... Я ж пам'ятаю ті часи, коли можна було сказати «Слава Україні», але так потихо, щоб навіть сусід не почув. Дорогий український народи, нехай Господь Бог благословить кожного з вас. Пам'ятайте, що державні символи – це не просто так. Це ознака державності. Ми її здобули, ми маємо її відстояти. Сьогодні, в часі війни з агресором, в небезпеці іменно державність наша, виживання нашої нації. І це дійсно останній бій, останній. Ми його маємо тільки виграти. Інших варіантів немає. І тому під синьо-жовтим прапором на устах із повстанськими піснями, з сучасними патріотичними піснями, на устах із чудесним гімном України ми будемо йти до перемоги. І перемога буде за тими, хто є відважні, і за тими, хто стоять на стороні правди. Ми захищаємося. Значить, правда на нашій стороні. Дорогі мої любі українці, вітаю вас із Днем Державного прапора. Нехай Господь Бог благословить кожного із вас, хто з пошаною ставиться до державних символів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Україні!
Героям слава!